Доброго дня, мої любі друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже просту та смачну вечерю – курячі гомілки, запечені з картоплею у духовці. Попередньо вимиті гомілки ложимо у зручну глибоку посудину. Додаємо дві чайні ложки соєвого соусу, дві чайні ложки томатного соусу або кетчупу і дві ложки сметани. Тоді додаємо майже одну столову ложку курячої приправи. По смаку додаємо чорний перець. Додаємо трішки солі і це все перемішуємо. Так як я забула ще додати чесничок, додаю ще три зубчика чеснику і буду ж знову перемішувати. Після перемішування залишаємо маринуватися наші гомілки приблизно на двадцять хвилин. Якраз за цей час ми можемо нарізати картоплю приблизно сімсот грам. Картоплю розрізаємо на дольки на чотири-шість частин. І висипаємо її у миску. Тепер нам потрібно нарізати одну цибулину. Цибулю нарізаємо півкільцями. І цибулю висипаємо до картопельки.
Сюди ж додаємо одну столову ложку соняшникової олії, солі по смаку і будемо перемішувати. Також сипемо сюди приблизно одну чайну ложку приправи для картоплі. Знову ж усе добре перемішуємо і висипаємо у наше дечко для випікання, яке попередньо змащене соняшниковою олією. Сюди ж зверху виложуємо наші гомілки. Відправляємо нашу страву у духовку, попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів, приблизно на одну годину. Наша страва готова! Гомілки з картоплею можна посипати зеленню і можна подавати на стіл. Запечені гомілки з картоплею є просто ідеальною стравою на обід чи вечерю, як для дітей, так і для дорослих. Адже ця страва є не лише простою у приготуванні, а й дуже смачною. Якщо вам сподобалося це відео, ставте пальчик догори та підписуйтесь. З вами була Тьотя Фотя. До зустрічі і смачного!